Ну, добрый вечір. Днеська з вами поговориме про Пасху. От скоро наближається дата. Всі готуються, хижа порається, всьо, вікна ся миють, у сповідь раз на рік ся ходить. Ай-яй-яй-яй. Ну, пак треба ся підготувати до Царства Божого, нє? Так вас учили? Мене так тоже вчили. Ходити до церкви, штось там проговорити священникови. Священник ти каже: «Йди ся помоли три раз Отче наш, три раз Богородицю», всьо. А нико не вникає в то, што в серці, што тя мучить, як то всьо выправити реально, щоб ся життя поміняло, щоб святість прийшла. Чого то не учать?